Вітаю вас, друзі, на моїй кухні. Сьогодні я буду готувати гарбузову кашу. Але, ви знаєте, я б не назвала її гарбузовою кашею, я б сказала, що це гарбузовий десерт. Бо вона мені настільки смакує, м-м-м, задоволення. Особливо її полюбляють діти. А, ну, а я готую це без молока, тому що коли я була маленькою, <laughs> мама готувала з молоком, я не любила гарбузової каші. Тож пропоную вам чудовий рецепт. Я думаю, він вам теж буде до смаку. Ну що ж, не будемо зволікати. Беремося до справи.
Спочатку я підготувала основні інгредієнти. Ось такий мускатний гарбузик, одну моркву, одне велике яблуко, велику жменю родзинок і рис дві-три столові ложки. Оскільки гарбузик важить майже три кілограми, а мені треба кілограм і кілограм триста, тож я розрізала його навпіл, почистила і тепер будемо різати на шматочки. Викладаємо їх у кастрюлю. Наливаємо пів стакана води. Промиваємо гарненько рис і закладаємо туди ж. Якщо гарбуз на смак дуже солодкий, я готую без цукру. Але сьогодні мені попався не надто солодкий, тож додам дві столові ложки цукру. Тепер закладаємо гарно промиті родзинки, натираємо моркву на велику тертушку і теж закладаємо у каструлю. Також додаємо натерте яблуко. Я обрала соковите, кисло-солодке. Тепер прийшла черга меду. Приблизно одна столова ложка. Шматочок вершкового масла. У мене це грамів п'ятдесят-сімдесят. І обов'язково посипаємо корицею. Я люблю побільше. За усіма правилами це треба поставити на годину у духовку. Але я не ускладнюю собі життя, тому ставлю каструлю на плиту і слідкую, коли з'явиться звук, що закипить. Тоді вже зробимо середній вогник. Ну, можна ще трошки перемішати. За бажанням для яскравості смаку можна додати сюди ще пів натертого зі скоринкою лимону. Але сьогодні я цього не роблю, бо я його не знайшла в холодильнику. Зручно, коли каша готується на плиті. Завжди можна перевірити готовність рису. Ну, а загальний час приготування – година, година п'ятнадцять. Подивіться, яка краса! А смачнина взагалі надзвичайна. Гарбуз зміцнює імунітет, виводить з організму токсини. Одним словом, цілющий плід. Така страва смакує і в гарячому, і в холодному варіанті. Приготуйте за цим рецептом, і іншого вже буде не треба. Маю надію, вам було цікаво. Тож не соромтеся, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, давайте ваш фідбек. До зустрічі! Па-па!